Creed Aventus, Creed Aventus Absolu. Чи варто переплачувати? На мою думку, ні. Пояснюю чому. Звичайний Aventus – це супер універсальний аромат на всі випадки життя. Я ніколи не забуду, як я перший раз у 2018 році його понюхав, і для мене це просто був вау. Я не розумів, як таке може бути, як так сталося, що я його тільки от понюхав у 2018 році, чого я це не попробував раніше. З цим ароматом не скажу, що він там поганий, чи він не коштує своїх грошей, але від нього просто всіх дуже завищені очікування. Тут додали ноту кардамону, яка кардинально міняє піраміду. Він стає не такий свіжий, як ось цей. Тобто літом чи в дуже теплу погоду його досить важко буде носити. А чи він набагато стійкіший? Ні, він не є в 10 разів стійкіший. Він, можливо, на годину-півтора стійкіший, ніж звичайний. Тобто, якщо тут 4-6 годин, тут, я б сказав би, 7-9 годин. А ціна десь на доларів 100 більша. Чи варто переплачувати? Рішення ваше. Але я особисто вибираю звичайний Aventus.